Всім привіт! Хочу сьогодні звернутися до всіх справжніх патріотів України. Я після того, як приїхав з Донецька, дуже багато негативу чую в свою сторону. Вчора навіть мені скинули ссилочку на один тут вінницький ресурс для журналістів, на якому дуже погано про мене відзиваються. І що я хочу сказати? По-перше, народ, ви зі мною ніхто не спілкувався. Тому як ви можете до мене ставитись просто навіть не знаючи мене? Я не розумію цього. Я завжди був патріотом України, я завжди вболівав за збірну України, я завжди гордився тим, що я українець. Взагалі я був спортсмен, і от оце виступання під українським прапором. Кожен раз перед змаганням чути український гімн, у мене аж сльози накочувались. Понімаєте? У мене була гордість за те, що я спортсмен в Україні. Тому от саме цей спорт виростив в мені патріота. І я завжди з трепетом відносився до всього українського. Тому ви не можете назвати мене не патріотом. Ви не можете мені заборонити носити вишиванку, бо мені її вишила моя дружина. Це не просто куплена вишиванка, це вишита спеціально для мене моєю дружиною вишиванка. І тим журналістам, які щось там про мене пишуть, я вам хочу сказати одне. Народ, я був в Донецьку, це раз. Ви там не були, ви боїтесь туди поїхати, бо просто не хочете, тому ви не можете мене за це критикувати. Я поїхав, щоб розібратися і почути тих людей, які реально там і чого вони хочуть. А по-друге, ви, якщо хочете про мене статтю там написати, десь мене обісрати, то ви візьміть в мене інтерв'ю. Я вам викажу свою думку. Потім візьміть інтерв'ю в тої людини, яка каже, що я не правий. І третє, візьміть інтерв'ю якоїсь там людини, не знаю, якогось експерта. Там якогось уповноваженого по правах людини, чи якогось там, не знаю, по журналістиці когось, по тому, які мають бути от стандарти журналістики, якогось експерта. Оце стандарти журналістики. Журналіст має показати одну сторону, іншу і думку експерта. Оце справжня журналістика. А оце, що ви пишете, просто наклеп якийсь на мене, це не журналістика. Це, я навіть не знаю, як це назвати, просто не знаю. Тому, якщо ви хочете почути реально мою думку, якщо ви хочете почути, зі мною поспілкуватися і хоча б зрозуміти, то візьміть в мене інтерв'ю. Чи хоча б просто давайте за кавою десь там посидимо без інтерв'ю і поговоримо з вами. А тоді пишіть про мене статті, чи сподобалось вам, чи я ватник, чи я колорад, чи сепаратист. Я ніколи не виступав за сепарацію, за відділення якогось регіону від України.
Я навпаки хочу помирити людей для того, щоб Україна залишилась єдина. Тому що я був в Донецьку на змаганнях, коли був спортсменом, і я не бачив там сепаратистів. До мене ніколи ніхто погано не ставився в Донецьку, ні раніше, ні зараз. І це не тому, що там щось не так, я не знаю, чи я людей таких бачив. Просто я сам до людей ставлюся. І коли ви бачили, я проводив експеримент, я сам людям говорив, що дякую і гарного вам дня. Мені не важко сказати і бажати людям добра. Я добре до людей відношуся, і люди у відповідь до мене добре відносяться. От і весь секрет. Тому я прошу всіх справжніх патріотів перестати нести наклеп на мене і таких людей, самих як я, які стараються помирити українців. Перестаньте нести наклеп, або самі поїдьте в Донецьк, покажіть свою думку, якщо у вас вона відрізняється. Або, не знаю, візьміть хоча б інтерв'ю в мене, поспілкуйтеся зі мною, адже я там був. Я потратив дуже багато грошей, щоб туди поїхати. Я з кредитки ці гроші взяв і потім на кредитку ці гроші відкладаю. Розумієте? Тому перед тим, як реально мене критикувати, ну хоча б зі мною поспілкувалися і почули мою думку. Тому що я реально вважаю себе справжнім патріотом України і набагато більшим патріотом за тих людей, які зараз називають себе патріотами.